Всім привіт! Сьогодні поговоримо про таку, знаєте, обов'язкову річ, як інвентаризація необоротних активів. Здавалося б, рутина, але насправді це надзвичайно важливий процес для будь-якого українського бізнесу. Давайте розбиратися, як зробити все правильно.
Отже, що в нас сьогодні на порядку денному? Спочатку розберемось, що ж це таке інвентаризація. Потім пройдемося по чотирьох основних етапах цього процесу. З'ясуємо, коли саме потрібно проводити перевірку, і, звісно, торкнемося теми особливих термінів для різних активів. Ну і на десерт, найцікавіше, хто ж за все це несе відповідальність?
І так, почнімо з азів. Що ж таке інвентаризація?
Отже, що це таке? Важливо розуміти, що інвентаризація – це, знаєте, не просто піти і порахувати стільці в офісі. Ні, це такий собі reality check для бухгалтерії. Тобто ми беремо те, що є насправді, і порівнюємо з тим, що написано в документах. Перевіряємо, чи сходиться картинка з реальністю.
І тут варто наголосити, це не якась там рекомендація, це законна вимога. Без цього кроку річна фінансова звітність просто не може вважатися достовірною, так що хочеш не хочеш, а робити треба.
Добре, з визначенням розібралися. Тепер давайте подивимось, як цей процес виглядає на практиці. А він, до речі, складається з чотирьох чітких етапів.
Ось вони, ці чотири кити інвентаризації: підготовка, проведення, документація і, нарешті, аналіз. Це, по суті, дорожня карта всього процесу від А до Я. Перший етап – підготовка. Тут все починається. Потрібно створити базу даних, присвоїти інвентарні номери, чітко визначити, що саме будемо перевіряти, ну, знаєте, щоб потім не бігати і не шукати, що йде. Другий етап – це, власне, саме проведення. Це вже робота в полі. Спеціальні комісії ходять і звіряють, що є по факту з тим, що вказано в облікових даних. І, звичайно, фіксують стан кожного об'єкта. Третій етап – документальне оформлення. Вся зібрана інформація ретельно заноситься в інвентаризаційні описи та звіряльні відомості. Це, так би мовити, паперове серце всього процесу. Без цього ніяк. І нарешті четвертий етап – аналіз та прийняття рішень. Керівництво розглядає результати, шукає причини будь-яких розбіжностей, чи то надлишки, чи то нестачі, і, звісно ж, вирішує, що з цим усім робити далі.
Гаразд, з етапами наче все зрозуміло. Але не менш важливе питання – а коли ж всю цю перевірку проводити?
За загальним правилом, для більшості необоротних активів є чітке вікно – це 3 місяці перед датою балансу. Тобто починаючи з 1 жовтня і до самого кінця року, до 31 грудня. Ось у цей період і треба вкластися.
Але, як то кажуть, у кожному правилі є винятки. І тут їх чимало. Не всі активи підпадають під цей тримісячний стандарт.
От подивіться, наприклад, землю чи будівлі не треба перевіряти щороку, достатньо робити це раз на 3 роки. А от з незавершеним будівництвом, тобто капітальними інвестиціями, ситуація інша. Тут термін значно жорсткіший – лише 2 місяці до дати балансу. Ну і, скажімо, транспорт, який постійно в роз'їздах, перевіряють безпосередньо перед тим, як він кудись тимчасово вибуває.
А ось тут цікавий момент щодо таких речей, як інструменти, прилади чи меблі. Дивіться, інвентаризація щорічна, але є хитрість. Можна щороку охоплювати не все, а лише 30% від загальної кількості. Головне, щоб за 3 роки, ну, в сумі, перевірили абсолютно все. Це такий собі гнучкий підхід.
Добре, ми розібрали процес, пройшлися по термінах, залишилося, мабуть, найголовніше питання – хто ж за все це відповідає?
І тут відповідь однозначна – це керівник підприємства. Саме він або вона несе повну відповідальність за те, щоб інвентаризація була організована і проведена вчасно і правильно. Крапка.
Як бачимо, весь цей процес – це фундамент для точного розуміння, чим насправді володіє компанія, який її фінансовий стан. І це підводить нас до фінального питання, над яким варто замислитись: чи готовий план інвентаризації на підприємстві до кінця року? Бо виконати все правильно і вчасно – це не просто формальність, а запорука фінансової прозорості.